Залучаємо громадськість для того, щоб громадські організації в нас є, ви знаєте, «Врятуй життя», СОС, ще є просто громадяни, які намагаються допомагати безпритульним тваринам вижити. І раніше вони зверталися з тим, що міська влада нічого не робить. Ми такі стараємося для тваринок, їх утримуємо, годуємо, але ви нічого не робите. Вже другий рік працює програма стерилізації, тобто стерилізуються тварини безпритульні. Знову ж таки, є багато плюсів, багато недоліків є, але знову ж таки вони викликані тим, що нема узгодженості між громадськими організаціями і спецкомунтрансом, який займається цим, і ветеринарною службою. Тобто стерилізацією займаються лікарі-ветеринари. Треба собаку доставити, простерилізувати, потім її в притулок для тварин безпритульних, тимчасове перебування безпритульних тварин «Добро», у нас є такий притулок, де вони реабілітаційний період проходять, тобто післяопераційний. Оперативне втручання, воно має певні недоліки, але у нас іншого виходу немає, яким чином сьогодні реально боротися з контролем над чисельністю безпритульних тварин. Багато скарг надходить і після прийняття концепції, що як ми можемо декларувати те, що ми будемо евтаназію приміняти, застосовувати до безпритульних тварин, що ми вбивці, що ми будемо знищувати тварин. Але люди не читають те, що написано, вони почули одне слово і його вже використовують. Так, дійсно, будуть присиплятися ті тварини, які агресивні, які хворі на сказ та на будь-які інші невиліковні хвороби, коли лікування просто воно неефективне. Тому це буде знову ж таки комісійно, це і прописано в концепції, що це буде за участю громадських організацій. Це не так, що спецкомунтранс приїхав, один представник каже, а це собака, вона вже все, вона доживає свого віку, треба її присипити. Ні, це буде комплексна програма, яка буде залучена громадськість, спецкомунтранс, підрозділ, який займається безпритульними тваринами. І я думаю, що ми все ж таки зможемо подолати цю проблему, але лише тільки при умові, що це буде сумісне зусилля, що це буде і міська влада, і громадськість. Ще які питання?
Якими ж методами можна налагодити, ось ви кажете, немає узгодженості між цими, цими організаціями, структурами? Як можна її налагодити?
Е, спілкування. Спілкування з людьми, коли вони дійсно приходять, вони розповідають про недоліки, які вони підказують нам, в якому напрямку краще рухатися, де краще, як, які заходи виконувати. Тобто є пропозиція, знову ж таки, вже по реалізації, це вже хвилиночку.